Жодного тижня ще не було за понад два роки цієї війни, коли б Росія утрималась від терору проти наших людей. Ми повинні примусити Росію до реального, справедливого миру всіма засобами. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні Кременчуцька громада вшанувала пам'ять жертв політичних репресій, поклавши квіти до пам'ятного знаку. Як це було, дивіться у наступному матеріалі.
Вшануємо пам'ять загиблих захисників і захисниць, невинних дітей, мирних українців та всіх наших співвітчизників, українців з хоробрим серцем та вільною душею. Пам'ятаємо кожного, хто став частиною перемоги України. Герої не вмирають.
Бренд міста, партнери з Литви, медичні реформи. Сьогодні відбулося пленарне засідання позачергової двадцять четвертої сесії Кременчуцької міської ради. Детальніше про це дивіться у наступному матеріалі.
тридцять шість питань, які стосуються різних аспектів життєдіяльності нашого міста, ухвалили сьогодні на сесії Кременчуцької міської ради. На початку засідання усім присутнім представили бренд та комунікаційну стратегію Кременчука, які розробляли близько п'яти місяців. Важливо зазначити, що коштів із міського бюджету на це не витратили ні копійки. Проєкт реалізувався за співфінансування Європейського Союзу та уряду Німеччини.
Ми провели серію особистих розмов з представниками також Інституту розвитку міської громади, представниками громадських організацій та підприємства, щоб дослідити і детальніше вивчити місто, яким його також бачать, щоб виявити певні інсайти.
Участь у пленарному засіданні також взяли гості з литовського міста-побратима Алітуса, а саме радник мера Саулюс Івошка та директор гімназії Донатас Василяускас, які від учора перебувають у нашому місті.
Ми вам дуже дякуємо за підтримку наших переселенців, дітей, які навчаються у вас. Ми вчора були в четвертому ліцеї разом з колегами, подивилися наші сховища. Директор школи, до речі, пан Донатас високо оцінив ту роботу, яку наші педагоги в складних умовах проводять. Зробив акцент на тому, що треба розвивати англійську мову, що якомога більше можливостей давати в цьому сучасному глобалізованому світі дітям для комунікації, для спілкування.
Я буду радий, що наше місто побратим.
В міру своїх можливостей Литва, Алітус і я будемо допомагати Україні в цю важну годину. Ви захищаєте свою і нашу свободу. Дуже-дуже дякуємо вам. Слава Україні!
Усі питання порядку денного стосувались міського бюджету, фінансів, землекористування, міського майна. Депутатський корпус проголосував також за початок процесу реорганізації лікарні Придніпровська у межах медичної реформи України. Окрім цього, зі стабілізаційного фонду Кременчуцької громади виділили майже півмільйона гривень на потреби Збройних сил України. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У часи війни критично важливо допомагати військовим та тим, хто цього потребує. Приклад благородного вчинку показали сьогодні працівники Національної поліції Кременчука. Про те, як люди в формі, ставши донорами крові, врятували чиє життя, далі у сюжеті.
Сьогодні вже традиційно працівники Національної поліції міста долучилися до донорства у Кременчуцькій обласній станції переливання крові.
Завжди хлопці та дівчата, які служать в поліції, відгукуються на це. І саме сьогодні ви бачите, що багато людей відгукнулися, прийшли і здають кров. Хочу подякувати, по-перше, всім, хто долучається зараз до донацій.
Представники поліції демонструють гарний приклад, коли колективи організовано приходять та своїм вчинком рятують життя.
Нам потрібні всі абсолютно резус-негативні групи крові. Тобто для створення певних резервів нам потрібні зараз, саме зараз, донори резус-негативних груп. Приймаємо ми донорів всіх абсолютно груп, тобто резус-позитивні донори, які виявляють бажання залучитися, можуть приходити.
Однак є певні обмеження для донорства. Вік людини має бути від вісімнадцяти до шістдесяти років, а маса тіла перевищувати п'ятдесят кілограмів. У донора мають бути відсутні мозкові травми, виразки шлунку та будь-які висипи. Також важливе правильне харчування перед донацією.
Не вживати жирних сортів м'яса, риби, алкоголю. Не можна горішки, насіння, не можна банани, не можна буряк. Якщо людина лікувалася, приймала якісь лікарські засоби, повинен пройти місяць після повного одужання. Щеплення є тимчасовим відведенням чотири тижні з моменту введення якоїсь вакцини. Тобто це теж повинні ми враховувати. Пірсинги, татуювання або якісь були оперативні втручання – це відсторонення тимчасове на півроку. десять днів з моменту екстракції зуба теж є протипоказання.
Самі донори запевняють, що із задоволенням долучаються до цієї благородної справи та навіть відчувають користь для здоров'я після процедури.
Вчергове кременчуцькі правоохоронці стали донорами крові. Моя цього разу це вже двадцять п'ята здача крові. Хотілося б звернутися до всіх бажаючих, хто десь боїться або ж все не наважується. Це зовсім не боляче, але сьогодні є така крайня необхідність донорів як в нашому місті, так і взагалі на Полтавщині. Ми намагаємося відвідувати станцію переливання для того, щоб своїм прикладом закликати всіх бажаючих стати донорами крові.
Я вперше здаю кров, оскільки ну, трапилась така нагода, і я вирішила, що це, скажімо так, мій обов'язок в умовах сьогодення, тому вирішила здати кров, якоюсь часткою допомогти нашому суспільству. Я вважаю, що здачею крові ми наближаємо нашу перемогу, ми допомагаємо не тільки бійцям, ну, любій особі, яка потребує нашого, скажімо так, нашої участі в цьому.
Кров здаю далеко не в перший раз. Зараз такий тяжкий час для нашої країни, тому потрібно допомагати хлопцям, потрібно робити все можливе, що від нас залежить. Та і взагалі це ж корисно і для самого донора. Це не боляче, це корисно для вас, тому приходьте і допомагайте, чим можете.
Працює станція переливання крові у Кременчуці з восьмої до чотирнадцятої години з понеділка по п'ятницю за адресою вулиця Івана Мазепи, вісім. Бажаючі мають написати заяву на підприємстві, де працюють. Опісля здачі донор отримує звільнення від роботи на цей день та ще один вихідний на наступний після донації, або має можливість оформити додатковий до відпустки. Долучайтеся та станьте частиною доброї справи. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі мисткині представили наше місто на культурній події «Ніч музеїв» у німецькому місті Тюбінген. Як це було, дізнавались наші журналісти. Нещодавно у німецькому місті Тюбінген відбулась культурна подія «Ніч музеїв». Того дня мешканці Німеччини мали змогу відвідати найцікавіші культурні заходи. У закордонних художників також була можливість показати свої роботи поціновувачам мистецтва. Щороку обираються дві країни для участі в культурному заході. Цьогоріч це були Україна та Танзанія. Кременчук представляли дві мисткині, викладачки художньої школи імені Литовченка Інна Мосієнко та Тетяна Шуляк.
Для багатьох наша країна досі є відкриттям, тому що ми не є конектуючими день за днем з Європою. Тобто ми час від часу тільки можемо презентувати свої твори, і це дуже і почесно, і складно, і Скажімо, це дуже потрібно, це наразі на часі.
На виставці кременчужанки представили понад двадцять різноманітних творів, серед яких інсталяції, графіка та текстиль.
Ми тут навіть для себе представлені не з зовсім звичного боку, тому що я, наприклад, живописець, і вдома я малюю, малюю олійними фарбами. Але от е, такі проекти, вони дуже цікаві тим, що ти е, починаєш робити речі, які для тебе не характерні. Оскільки ми представляємо Україну, а для нас це честь, щоб ми представили її достойно, щоб ми представили Кременчук достойно, щоб е, про нас говорили, щоб це прозвучало потужно.
Локацією для виставки цьогоріч обрали колишню скотобійню. Це немов протистояння мистецтва із простором.
Наразі і на часі ця локація, тому що тут стикаються як хвилі і хвилеріз мистецтво і простір, і створюють окремий світ, який індикцює людину і спонукає до якихось думок, бо мистецтво воно повинно заставляти думати.
Таке культурне коло створене для діалогу та творчого обміну між Тюбінгеном і Кременчуком, а також між Німеччиною та Україною. Валерія Лисенко, Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Відтепер кременчуцькі теквондисти займатимуться у новій залі Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь». Її відкриття спортсмени чекали більше шести років. Як відбувалося тренування до цього, що зміниться тепер та про враження тренерів та дітей від нової зали розкажемо далі.
Днями нова спортивна зала у Кременчуцькому ліцеї номер чотири «Кремінь» відкрила свої двері для занять з теквондо В Т Ф. Шість років ремонту зали, шість років очікування. І відтепер юні спортсмени будуть займатися у просторій залі, де зможуть відпрацьовувати всі вправи.
Це дуже значна подія для спорту, адже зараз спортивних будівель для заняття спорту дуже мало, а проте теквондо розвивається. А у нас тут щільний графік стосовно тренувань, тому що ця школа знаходиться в центрі міста і дуже зручно багатьом батькам приїжджати сюди, виводити своїх дітей.
Ремонт спортзалу у закладі тривав з дві тисячі вісімнадцятого року. І тепер на відвідувачів різного віку та рівня підготовки чекають сучасне обладнання, досвідчений тренер та адаптовані програми тренувань.
Цю залу ми очікували дуже довго. Цей зал набагато більше, ніж ми займалися у попередньому. І це дає набагато більше можливостей для виконання деяких технік, які неможливо буде виконувати у малому залі. Якщо для менших діток малий зал ще підходить, то для дорослих спортсменів, які вже виїжджають на змагання, А малий зал не підходить. Тому ми дуже задоволені, що зал нарешті відкрився і він в такому гарному стані, що навіть пол дає змогу займатися без взуття.
Дуже раді новій залі і діти, адже тепер буде постійне місце для занять теквондо. Раніше спортсмени часто змінювали приміщення, вимушено брали паузу у тренуваннях і навіть займалися у коридорах школи. Та тепер все зміниться.
Більше місця, тобто більше потенціалу для того, що ти можеш робити, та й взагалі більше місця для того, щоб взагалі можна було звичайно себе відчувати, як у звичайному залі, а не десь там, де тебе не потрібно бути.
Довго дуже чекали, потім ще чекали, поки дадуть до нас роздягальні. Дуже сподобалося, зал такий е, незвичайний, яркий і дуже зручно тут займатися.
Також у школі є укриття, куди спускатимуться спортсмени під час оголошення повітряної тривоги. Тож батьки можуть не хвилюватися за безпеку своїх дітей.
Відкриття залу робимо дещо пізніше, тому що півгодини ми всі просиділи з вами у сховище, але так зараз проходять наше тренування. Дякуємо З С У взагалі, що у нас є можливість тренуватися і їздити на змагання. Це обов'язкова умова про те, що під час повітряної тривоги всі спортсмени з тренерами обов'язково спускаються в укриття. Сирени вони зривають тренувальні процеси, але жага до перемог у дітей велика, тому за щільним графіком вони займаються.
Наразі юні теквондисти готуються до захисту чорних поясів міжнародної категорії, який відбудеться у червні. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У єдності і є наша сила. Саме тому сьогодні відбулася чергова видача гуманітарних наборів від благодійного фонду «Ми поряд». Детальніше дізнаєтесь у наступному сюжеті.
сімнадцятого травня благодійний фонд «Ми поряд» на чолі з боксером Сергієм Радченком у співпраці з польськими волонтерами з міста Тчев Ольгою та Лукашем здійснили видачу двохсот п'яти наборів гуманітарної допомоги містянам та внутрішньо переміщеним особам, у кожному з яких одинадцять-дванадцять позицій різного призначення.
Сьогодні ми видаємо продуктові набори, продовольчі та гігієнічні засоби. Також люди отримають, окрім продуктових наборів, можливість отримати речі, а також дитячі памперси.
Частина наборів була видана сьогодні у порядку живої черги, інша направлена громадській організації людей з обмеженими можливостями «На крилах надії України» та розвезена місцевим жителям з інвалідністю.
Хочу подякувати Ользі та Лукашу, які майже з першого дня війни допомагають, підтримують Україну і саме Кременчук, наш фонд. Також хочеться подякувати українським ковбасам, які завжди допомагають, і завдяки їм ми мали можливість отримати паливо для того, щоб поїхати і зустріти цю гуманітарну допомогу.
Також Сергій передає слова вдячності людям, які від початку війни надали приміщення задля діяльності фонду, та його новим власникам, котрі пішли на зустріч та дозволили провести цю видачу за старою адресою, адже наступні будуть відбуватися вже на новому місці. Крім того, він нагадує, що все ж таки волонтери ще знаходяться у пошуках нового приміщення.
Якщо у когось є приміщення шістдесят, вісімдесят, сто і більше квадратних метрів, які хочуть підтримати благодійну діяльність фонду, то будемо раді поспілкуватися та переїхати на це приміщення.
Зв'язатися з Сергієм Радченком можна через соціальні мережі благодійного фонду «Ми поряд». Єднаймося, адже у єдності і є наша сила. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась нова виставка «Подорож у витончений світ фарфору». Що цікавого на виставці, дізнайтесь вже за мить.
Фарфор – це благородний матеріал, який вражає своєю витонченістю та елегантністю. Він є символом краси, мистецтва та майстерності. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась нова виставка «Подорож у витончений світ фарфору».
Мабуть, немає жодної родини, в якій не було б фарфору на поличках або на столі. От ми і вирішили до Міжнародного дня музеїв влаштувати таку незвичну виставку фарфору, нагадати комусь про дитинство, хтось здивується, що в Україні робилися такі чудові речі, і е, показати всю красу нашої самобутності, українського національного коду у фарфорі.
На виставці представлено безліч неймовірних робіт. Кожна з них унікальна, з власною неповторною історією. Є навіть експонати минулих століть.
У нас порцеляна представлена з тридцятих років вісімнадцятого століття і до майже наших часів. Найдавнішою в нашій колекції в музеї представлений Києво-Межигірський фаянсовий завод, мануфактура. Це тарілка тисяча вісімсот тридцятого року.
На виставці представлені роботи з фонду музею, а також приватних колекціонерів.
У нас тут більша частина представлена вже з наших фондів. Інша частина була принесена нашими друзями і гостями музею, які передають до фондів музею ці предмети. І вони є новим надходженням. Ми цим пишаємося і ми дуже вдячні, тому що ми завжди відкриті для того, щоб зберігати історію нашої країни.
Також нам розповіли, як відрізнити справжній фарфор від глиняних виробів.
Порцеляна – це дуже витончений матеріал, він легкий. І в цьому можна переконатися, якщо взяти чашку або тарілку, зроблену з порцеляни.
Витончений звучить дуже прямолінійно, адже він дійсно тонкий. І якщо поставити на світло, то ми бачимо, що порцеляна просвічується. А не порцеляну ми не побачимо світла, адже тут дійсно у порцеляни тонкі стінки, у глиняного виробу або фаянсового виробу товсті стінки.
Тож, якщо ви бажаєте насолодитися красою цих виробів, обов'язково завітайте до Кременчуцького краєзнавчого музею впродовж місяця. Тим паче, що там можна навіть дізнатися про історію кожної експозиції, відсканувавши ку ар-код. Бережемо нашу культурну ідентичність та дізнаємося більше про історію нашої країни. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
На сьогодні кожен українець, чи може, намагається наблизити нашу перемогу. Тож соціально відповідальні бізнеси Кременчука об'єдналися, аби провести благодійний ярмарок. Детальніше про нього дізнавалися наші журналісти.
Відсьогодні у центрі Кременчука, близь однієї з кав'ярень мережі «Кофан», розпочався квітково-пампуховий поп-ап. Впродовж трьох днів, а саме з сімнадцятого по дев'ятнадцяте травня, кременчужани та гості міста зможуть насолодитися пончиками з начинками, полуницею з бельгійським шоколадом, сезонними квітами та різноманітними виробами ручної роботи від кременчуцьких виробників.
Вчора вся Україна святкувала День вишиванок. На честь цього свята ми вирішили зробити такий захід. Має назву Кофан Поп-Ап, тому, в принципі, це було дуже логічно, що саме тут ми влаштуємо поп-ап, ну, це тобто виставка.
Метою триденного ярмарку від місцевих виробників є підтримка наших захисників, які щодня боронять нас та щосили стримують наступ ворога на усіх напрямках фронту. Тож частина зароблених коштів буде передана на потреби дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
Ми приймаємо участь у ініціативі ресторанів «Кофан», бо хочеться показати нашим українцям, що ми можемо робити своє, як кажуть, сам до свого іди по своє. Ми виробляємо зараз такі сумочки. Наші вироби зручні, гарні, дбаємо про безпеку, вони всі з світловідбиваючими стрічками різного кольору, на різний смак.
Ярмарок проходить за адресою вулиця Соборна, сім. Не прогавте можливість підтримати не тільки вітчизняних виробників, придбавши в них вироби ручної роботи, а й Зе Се У, які, ризикуючи своїм життям, борються за свободу України та наближають нашу перемогу. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
першого червня у Палаці культури «Кредмаш» відбудеться вечір балету від неймовірного театру танцю Світлани Шумкової. Чим будуть вражати глядачів та де купити квитки, дивіться у наступному матеріалі.
Мистецтво балету – це більше, ніж просто танець. Це поезія у русі, це жива картина, що розгортається перед нашими очима. Це втілення краси і досконалості, яке надихає і заворожує. Саме цим мистецтвом вже тридцять років віддано займається театр танцю Світлани Шумкової. І першого червня о сімнадцятій нуль нуль у Палаці культури «Кредмаш» відбудеться їхній концерт «Вечір балету».
У нас первого июня в семнадцать ноль ноль заключительный концерт нашего тридцатилетнего сосуществования. тридцать лет нашей работы. За это время у нас было очень много детей, очень много зрителей было, очень много концертов было. Мы подарили городу, стране очень много талантливых детей, очень много учеников. Мы приносили очень много радости, потому что на наших концертах люди получали удовольствие, они восхищались красотой, легкостью линии, движением, они радовались за успехи своих детей. И поэтому программа этого концерта будет огромная.
Концерт і справді обіцяє бути видовищним та вражаючим, адже на ньому будуть не лише старі номери, а й багато нових, які глядачі ще не бачили.
В этом концерте будут номера, которые на протяжении многих лет очень любимы нами, нашими зрителями. Конечно, будут новые номера, которые зрители еще не видели. У нас ни одного концерта не было такого, что у нас не было новых номеров. Мало того, что у нас новые участники, у нас еще и новые номера. Поэтому это будет сюрприз, и это будет какое-то удивление для них, как всегда.
Учні Світлани старанні та віддані своїй справі, і це дійсно відчувалось на репетиції, адже кожен рух, кожна постановка була наповнена не лише майстерною технікою, а й любов'ю до танцю. І, звісно, усю цю любов відчують глядачі, які завітають на концерт.
Це дуже важлива для нас подія, і ми дуже цього чекаємо. Ми дуже любимо наші концерти, ми дуже любимо наших глядачів, тому ми дуже чекаємо кожного, хто може прийти до, до нашого концерту. Ми відповідально готуємося, постійно тренуємося для того, щоб вразити глядачів чимось новеньким, чимось цікавим, ну, бо ми це любимо.
Деякі учасниці навіть не стримували сліз, розповідаючи про рідний колектив.
Ми були у Харкові і прийняли таке рішення приїхати сюди. І, звісно, я приїхала сюди, не роздумуючи. Світлана Олександрівна завжди всіх чекає, завжди всіх чекає. Вона дуже чудова людина, надзвичайно. Вона робить великий вклад у таку культуру і взагалі вона живе цим мистецтвом. Тому ми всіх запрошуємо першого числа о сімнадцятій годині завітати до нас. Ми дуже готуємось.
Тож не пропустіть цю знакову подію не лише для Кременчука, а й для усієї балетної спільноти. На вас чекають видовищні номери, відмінне виконання, а також подорож у чудовий світ балету. Квитки можна замовити на сайті «Карабас», а також за номером телефону, який ви бачите на екрані. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному, хто робить все, щоб наша держава вистояла. Дякуємо кожному у світі, хто допомагає. Слава Україні!